Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо таку технічну детальку. Вона буде одна для всіх варіантів. Вона, може, виглядає досить складно, насправді там нічого складного немає, тому що ми з вами вчилися ділити окружність на рівні частини, робити спряження прямих, дуги з дугою, дуги з лінією. Робота наша буде розміщуватися на форматі вертикально, тобто рамочка двадцять міліметрів у нас буде зліва з більшої сторони. Для того, щоб почати нашу роботу, ми починаємо робити рамочку. По п'ять міліметрів зверху, справа і знизу, і двадцять міліметрів зліва. Рамочка у нас іде суцільною товстою основною лінією по всьому периметру нашої деталі, вірніше, нашого формату, по п'ять міліметрів. Я не заміряю, тому що я, в принципі, орієнтуюся, що таке п'ять міліметрів. Ви краще робіть хоча б по декілька засічок. З лівого боку робимо двадцять міліметрів. Рамочка нам потрібна для того, щоб потім не було нюансів, що десь щось може не поміститися або буде якось не дуже правильно. Так, і остання у нас залишилася сторона. Так, є. Тобто ми зробили повністю по всій довжині формату таку рамочку. Далі звертаємося знову ж таки до нашої роботи. Ми бачимо, наша робота поділена вертикальною осьовою лінією навпіл, тобто симетрична ліва і права частини між собою. Значить, побудову ми почнемо з проведення отакої вертикалі. Приблизно ділимо лист навпіл, це десь буде сто тридцять п'ять міліметрів. Робимо дві засічки, сто тридцять п'ять міліметрів. Через ці дві засічки ми проводимо довільну осьову лінію. <clears throat> Осьова лінія у нас проводиться штрих-пунктиром. Закінчується вона у нас завжди штрихом, а не крапкою. Якщо лінія буде зайва, ми її просто акуратно приберемо.
Тому якщо десь щось буде зайве, то не страшно. Так, є. Далі. Дивимося, що в нас іде далі. Далі ми бачимо, в нас дві окружності знаходяться на одній горизонталі, інші дві окружності ще на одній горизонталі, і завершається все остання окружність. Тому нам потрібно зробити розбивку оцих осьових ліній. І, в принципі, якщо ми зробимо оці всі окружності, то ми вже майже половину кресленика виконаємо. Горизонтальна лінія робиться поки що на довільній висоті, тому що потім вже від неї буде йти прив'язка. Оця лінія перша, вона ні до чого не прив'язується, тому робимо її довільно. Ну, давайте зробимо від рамочки, щоб все помістилося точно, приблизно на висоті дев'яносто міліметрів. Я міряю від рамки. Знову ж таки, це штрих, пунктирна осьова лінія. Тобто ми її проводимо тоненько. Так, є осьова лінія. Тепер дивимося далі. <clears throat> У нас два центри розміщені на відстані сімдесят міліметрів одна від одної. Значить, від центру вліво тридцять п'ять і від центру вправо тридцять п'ять. Можемо відкладати лінійкою, можемо, в принципі, відкладати циркулем, кому як зручно. Сюди тридцять п'ять, сюди. І ще робимо одну засічку для того, щоб у нас вертикальні лінії осьові вийшли точно рівні. Проводимо до вільної довжини штрих-пунктирну осьову лінію. Все зайве ми потім приберемо. Є. З іншого боку також робимо довільну штрих-пунктирну лінію. Так, є. Тобто ось ми вже два центри зробили. Що в нас сказано далі? Далі в нас є інші два центри. На кресленнику у нас, на жаль, не показана довжина, тому що воно десь щось обрізалося. Тому давайте поки почнемо побудови оці, що є, а я уточню, яка там у нас відстань між кресленням. Е, дивіться, перший верхній діаметр у нас сорок міліметрів. Тому на циркулі ми беремо і відкладаємо по двадцять міліметрів і робимо дві окружності. Відкладаємо радіус і робимо одну окружність двадцять міліметрів, інша окружність буде така ж сама. Раз.
І два. Так, дивимося далі. Далі в нас є менші окружності. Менші окружності в нас будуть діаметром двадцять. Якщо це діаметр двадцять, то значить ми повинні на циркулі відкласти десять міліметрів. Відкладаємо <clears throat> десять міліметрів і проводимо дві окружності. Вони в нас будуть в сумі діаметром двадцять, але радіусом десять. Одна окружність. І з того ж центру, де в нас права окружність, робимо ще одну таку. Для таких мілких окружностей є спеціальні лекала, там, де підібрано дуже багато радіусів, діаметрів, тому можна користуватися ними. Так, тепер далі. Далі зараз я знайду нашу роботу в нашому зошиті і подивлюся, яка там буде відстань. Зараз дві секунди. Так, відстань між центрами в нас буде дев'яносто міліметрів. Тому відстань між, відкладаємо відстань між центрами дев'яносто міліметрів. Тобто від цього центру нам потрібно зробити засічку дев'яносто міліметрів в одному місці. І від цього центру робимо засічку дев'яносто міліметрів в іншому місці. Через них ми проводимо штрих-пунктирну осьову лінію. Так, є. Тепер дивимося далі. На нашому кресленнику показано, що відстань між оцими центрами вже сто десять міліметрів. сто десять навпіл – це по п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто ми на нашій осьовій лінії відкладаємо п'ятдесят п'ять міліметрів вліво, п'ятдесят п'ять міліметрів вправо. І знову відкладаємо ще раз внизу п'ятдесят п'ять, зліва і справа. І через них проводимо штрих-пунктирні осьові лінії.
Так, і з іншого боку. Це будуть центри наших наступних окружностей. Ось у нас один центр, ось у нас другий центр. Так, дивимося, що нам сказано тут. По розмірам у нас також більша окружність сорок міліметрів, тобто це оця і оця. Менша окружність, написано два отвори діаметром чотирнадцять. Це стосується оцього отвору і оцього отвору. Тобто беремо на циркулі знову радіус двадцять міліметрів, ставимо ніжку циркуля в центр і проводимо окружність радіусом двадцять, діаметром сорок. Ось у нас, в принципі, дві окружності вийшло. Далі, внутрішні окружності, нагадую, два отвори діаметром чотирнадцять. Якщо чотирнадцять, то це значить радіус беремо сім міліметрів. Ставимо ніжку циркуля в один центр, проводимо окружність. І ставимо ніжку циркуля в інший центр і також проводимо окружність. Є. І останнє, що нам залишається зробити, це сама нижня окружність. Вона в нас знаходиться на відстані, тут не видно розміру, трошки обрізалось, на відстані сорок п'ять міліметрів від оцієї горизонтальної лінії. Тобто беремо, робимо засічку від центра сюди сорок п'ять, вниз і сюди сорок п'ять. І проводимо через них штрих-пунктирну осьову лінію. Вона нам не потрібна тут по бокам, бо в нас тут одна окружність, тому ми можемо просто провести її отут через центральну. Все. Дивимося, що нам дається по розмірам. Знову у нас зовнішня окружність, як і скрізь, сорок міліметрів. Ця окружність, тут не сказано скільки, але написано було вгорі три отвори діаметром двадцять. Це стосувалося оцієї окружності, оцієї і нижньої. Давайте побудуємо спочатку, спочатку цю зовнішню. Діаметр сорок, значить на радіусі відкладаємо двадцять міліметрів на циркулі. Радіус двадцять міліметрів. Є. Так, і середня менша окружність ми можемо взяти звідси розмір. Діаметром двадцять, значить радіусом десять.
В цій роботі основне пропрацювати алгоритм, що за чим робити, щоб все було максимально швидко. І так, дивіться, ми вже з вами зробили велику купу роботи, тобто купа окружностей в нас вже готова. Тепер нам потрібно, що нам тут знайоме, це оце зовнішнє спряження, ми його робили, і два внутрішніх спряження. Потім можемо почати робити всі інші побудови. Зовнішнє спряження дається радіусом дев'яносто міліметрів. Згадуємо, що нам потрібно зробити. Так як ми спрягаємо зовнішні окружності, то нам потрібно від дев'яноста відняти е, радіус двадцять з одного боку і з іншого боку. Так як радіус одинаковий, то дев'яносто мінус двадцять <clears throat> буде сімдесят міліметрів. Значить, відкладаємо на циркулі сімдесят міліметрів. Ставимо ніжку циркуля сюди, в центр однієї окружності робимо засічку довільну, довільної довжини мається на увазі, і іншу засічку. Ось вони у нас в центрі перетнуться. Оце в нас буде центр О один для першої, першого спряження. Далі, радіус спряження в нас дев'яносто міліметрів, тому ми беремо циркуль на радіус дев'яносто міліметрів, ставимо ніжку циркуля в той центр, який ми щойно отримали, і робимо отаку дугу. Дуга у нас буде радіусом дев'яносто міліметрів. Вона в нас повинна пройти по дотичній, тобто далі, чим потрібно, ми вести її не будемо. Є. Це в нас зовнішня окружність. Зразу можемо позначити цей радіус від центра тоненькою лінією, яка закінчується акуратною стрілочкою. І пишемо на ній радіус дев'яносто, щоб не запутатися. Радіус дев'яносто. Далі. Далі ми можемо зробити два е, внутрішніх спряження. Ми бачимо радіус п'ятдесят п'ять. Якщо ми робимо спряження внутрішні, нам потрібно знайти два центри. Для внутрішнього спряження ми навпаки до п'ятдесяти п'яти додаємо радіус тої окружності, яку спрягаємо. Радіус тої, що спрягаємо, двадцять міліметрів. Значить, п'ятдесят п'ять додати двадцять буде сімдесят п'ять. Спрягаємо ми оцю окружність і оцю окружність. Значить, з цього центру засічка сімдесят п'ять і з цього центру засічка сімдесят п'ять міліметрів. Робимо їх довільно, але щоб вони між собою перетнулися. Ось у нас є один центр. І зразу ж можемо зробити тут центр, тому що в нас усі зовнішні окружності радіусом двадцять міліметрів.
І ось у нас є інший центр. Тобто ми отримали два центри для того, щоб зробити внутрішнє спряження. Далі, внутрішнє спряження у нас, нагадую, п'ятдесят п'ять міліметрів. Значить, відкладаємо на циркулі п'ятдесят п'ять міліметрів. Ставимо ніжку циркуля в центр тієї окружності, яку ми будемо спрягати, і плавною лінією робимо внутрішнє спряження в одному місці і плавною лінією робимо це внутрішнє спряження в іншому місці. Якщо є якісь невеличкі погрішності, то це нормально, але не більше одного міліметра. Все це можна зробити товщиною олівця, підкоректувати. І так, дивіться, ми вже зробили, в принципі, мабуть, половину роботи. Зробили зовнішнє спряження, внутрішнє. Дивимося, що в нас далі, які ключові моменти. <clears throat> Ми бачимо, є дві лінії, які спускаються від дотичної одного кола до дотичної іншого кола. Тому ми опускаємо ці лінії довільно тоненько поки що. Беремо до дотичної і проводимо паралельну лінію до вертикальної осьової. Є. Зайве потім прибереться. Є, так. Це ми зробили дві паралельні лінії. Потім ми бачимо на відстані двадцять міліметрів вліво, і так само аналогічно буде на відстані двадцять міліметрів вправо. Ми проводимо тоненькі засічки, на основі яких ми потім будемо робити спряження. Тобто беремо двадцять міліметрів, відкладаємо. Вони у нас якраз ідуть, до речі, чітко по осьовій лінії, тому оця осьова лінія буде використовуватися як лінія спряження. Так, є. Тобто ось ми вже починаємо щось трошки вибудовувати. Тепер аналізуємо, що нам потрібно зробити. Тут ми не робимо нічого, тут просто ми вийшли по дотичній до кола. Тут в нас аналізуємо, що ми спрягаємо. Ми спрягаємо окружність і пряму. Згадуємо. Радіус спряження, до речі, п'ятнадцять. Згадуємо, що ми з вами робили. Від прямої нам потрібно відступити вправо п'ятнадцять міліметрів. Зразу робимо з одного боку і з іншого боку, щоб нам було простіше, так як деталь у нас симетрична. Відступаємо вліво п'ятнадцять міліметрів, робимо дві точки, щоб через них провести лінію. І вправо відступаємо п'ятнадцять міліметрів. Робимо тоненьку допоміжну лінію. Раз і два. Зробили. Що ми робили з окружністю? Ми до окружності, яку спрягаємо, тобто до цієї, до цієї додавали радіус спряження. Радіус окружності двадцять міліметрів, додати п'ятнадцять, це буде тридцять п'ять міліметрів. Тобто на циркулі відкладаємо тридцять п'ять.
Ставимо ніжку циркуля в центр однієї окружності, робимо засічку раз. Із центра цієї окружності робимо засічку два. Тобто ми знайшли центри наших майбутніх спряжень. Раз і два. Нагадую, радіуси спряжень п'ятнадцять міліметрів. Значить, на циркулі ми беремо п'ятнадцять міліметрів. Ставимо ніжку циркуля в центр, який ми знайшли, і плавною лінією робимо спряження. Воно невелике, але оці всі побудови допоміжні, їх не потрібно поки що наводити. Наведемо вже потім, коли впевнимося, що все вийшло правильно. Тобто ті лінії, які нам допомагають в побудові, ми їх не наводимо, вони в нас у вигляді тоненьких. Так, ну і давайте до цієї частинки відео ми <clears throat> завершимо оцим спряженням. Що ми робимо, що ми бачимо далі? Знову ж таки, лінія спрягається з окружністю. Тут також лінія спрягається з окружністю. Радіусом також п'ятнадцять міліметрів. Тобто алгоритм абсолютно той же. Ми використовуємо навіть оцю і оцю лінію, у нас вже вони готові відкладені. І знову ж таки до цього радіусу окружності додаємо радіус спряження п'ятнадцять, тобто на циркулі відкладаємо тридцять п'ять. Ставимо ніжку циркуля в центр, робимо засічку. Ставимо ніжку циркуля в центр, робимо засічку. Ось ми отримали один центр, і ось ми отримали інший центр. Радіус спряження п'ятнадцять міліметрів. Значить, на циркулі відкладаємо п'ятнадцять, ставимо ніжку циркуля в центр і плавною дугою робимо саме спряження. Раз, ми бачимо, цей хвостик буде зайвий, тобто ми його потім трошки приберемо, для того, щоб було видно контури деталей. Так, і робимо спряження. Оце можемо акуратно прибрати, для того, щоб деталь виглядала акуратніше. І так, зрівнюємо, що в нас вийшло і що нам залишилося. Залишилося нам зробити скруглення тут і оці фрагменти. Проставити розміри, зробити штампик. Це ми продовжимо в наступному відео.